Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про готовність Європейського Союзу вдатися до заходів у відповідь на дії США, якщо переговори з торговельних питань зазнають невдачі. Відповідну заяву вона зробила на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі X. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ми продовжимо роботу над досягненням угоди до 1 серпня, написала фон дер Ляєн. Вона наголосила, що введення 30-відсоткового мита на продукцію, що експортується з країн ЄС, спричинить негативні наслідки як для європейської, так і для американської економіки. На її думку, це удар по бізнесу і споживачах з обох сторін Атлантики. У разі провалу переговорного процесу Євросоюз не залишить ці дії без відповіді. Водночас ми готові захищати інтереси ЄС на основі співмірних контрзаходів, додала фон дер Ляєн. 12 липня 2025 року, в суботу, президент США Дональд Трамп підписав указ про запровадження 30-відсоткових мит на ввезення товарів з Європейського Союзу та Мексики. Вони мають набути чинності 1 серпня. Цю інформацію підтверджує також і агентство Reuters. За даними журналістів, таке рішення стало підсумком кількох тижнів перемовин між Вашингтоном і провідними торговельними партнерами, які не змогли домовитися про широку угоду. Європейська сторона прагнула укласти масштабну торговельну угоду з США для всіх 27 країн-членів ЄС. У матеріалі Reuters підкреслюється, що в Брюсселі очікували офіційного повідомлення від президента США Дональда Трампа про нові митні обмеження. Особливо це стало актуальним після того, як конфлікт у сфері міжнародної торгівлі між США та їхніми партнерами загострився останніми днями. Спочатку Європейський Союз мав намір укласти всеосяжну угоду, яка б передбачала взаємне скасування митних зборів на промислову продукцію. Проте після багатьох місяців важких переговорів у Брюсселі дедалі частіше почали звучати думки про потребу укладання тимчасового договору з надією на повне врегулювання ситуації в майбутньому. ЄС наразі знаходиться у складному становищі через суперечливі інтереси серед держав-членів. Німеччина, будучи рушієм європейської економіки, наполягає на швидкому укладенні домовленостей, аби вберегти власну промисловість. Натомість Франція та деякі інші країни вважають, що не варто погоджуватись на домовленість, яка буде вигідна виключно США. Нові мита, які адміністрація Трампа впроваджує після повернення до Білого дому, приносять значні доходи до американського бюджету. За інформацією Міністерства фінансів США, що було оприлюднено минулої п'ятниці, надходження від митних зборів перевищили 100 мільярдів доларів протягом чинного фінансового року, який триває до червня.